У селищі Вітролист завжди пахло чебрецем і свіжим хлібом. Вітер там умів співати у віконних рамках, а листя старого клена на майдані шепотіло казки тим, хто слухає серцем. Платон жив разом із дідом Мироном, травником і знахарем. Дід умів відрізняти запах радості від запаху смутку, готував чаї, що втихомирюють бурі в грудях, і часто казав онукові:
Пам'ятай, хлопче, правда – це ліки, іноді гіркі, але найкращі.
Того ранку у Вітролисті готувалися до свята вітру. На центральній брамі висів оберіг відлунь, тонкі срібні дзвіночки, переплетені нитками з сухих трав і прозорих намистин. Вважалося, що оберіг зберігає селище від темних шепотів і кличе добрий вітер у домівки. Платон дуже хотів роздивитися оберіг зблизька. Він обережно потягнувся, став навшпиньки і пальцем зачепив найнижчу намистинку. Дзвіночки дзенькнули тонесенько й тривожно, ледь чутно, дзинь, і раптом одна ниточка зісковзнула, намистина зірвалася, уся низка розсипалась і зашелестіла камінчиками по каменю бруківки.
Ой!
Прошепотів Платон і завмер. Ніхто не бачив. На майдані було порожньо. Він швидко зібрав намистини в жменю, заховав у кишеню і підняв очі. Оберіг висів нерівно, мовчав і ніби трохи потемнів. Пізніше скажу, подумав Платон. Оце зараз не час, на свято спішу, я потім. Але потім не прийшло. Того вечора вітер справді піднявся, тільки не співучий, а шепотливий. Він ніби ховався за стінами й тягнувся до вікон. Люди говорили тихіше, вогні в лампах тремтіли, а кіт, що завжди дрімав на ганку дідової хати, неспокійно блимав очима в темряву. У кімнаті Платон запалив свічку. Полум'я стрибнуло і у світлі народилось щось маленьке, нібито іскорка з крилами. Вона обережно сіла на край свічника і кліпнула прозорими очима.
Привіт.
Прошепотіла іскорка.
Я Ліра. Я світлинка. Живу там, де живе правда.
Ти справжня?
Платон зачаровано глянув.
Маленький вогник, що розмовляє?
Справжня.
Усміхнулася Ліра.
А от вітер на дворі сьогодні – ні. Він напівпорожній, наче хтось витяг із нього пісню і залишив сам шепіт. Коли правда ховається, тіні ростуть.
Платон опустив очі. У грудях защеміло. Він відвернувся до вікна, де вітер, здавалось, шукав дверцята в дім.
Ліро.
Тихо сказав він.
Зі мною сталося. Ну, дрібниця. Я випадково.
Дрібниці не люблять тиші.
Відповіла Ліра.
Вони виростають у великій тіні. Скажеш.
Платон зітхнув і раптом побачив, що крильця Ліри трохи потьмяніли. Йому стало соромно, але слова застрягли.
Я не готовий.
Прошепотів він.
Можемо потім.
Ліра похитала головою.
Якщо потім, тоді нам треба йти. До гори Відлунь. Там звучить тільки справжнє, і там ти відчуєш, що робити.
Вони вирушили вночі. Дорога до гори проходила через пагорб шепотів, де трава говорила голосами людей, і через сосновий яр, що пахнув смолою і далекими вогнищами. Не було страшно. Поруч світилося мале крильце Ліри, і Платон чув, як її дихання сходиться з його кроками. Першим на шляху був міст тонких слів. Дошки під ногами тихо озивалися, коли говориш. Якщо слово щире, міст звучав дзвінко й рівно. Якщо слово фальшиве, дерев'яна нота глухла.
Скажи щось доброго.
Попрохала Ліра.
Мені подобається, як пахне дощ.
Сказав Платон. Міст відповів ясним динь.
Ще щось.
Я люблю діда Мирона.
Динь, знову чисто.
А тепер скажи про оберіг.
Прошепотіла Ліра. Платон стишився. Вітер тягнув за рукав, наче хотів відвести його від відповіді. Хлопчик стиснув перила.
Я люблю, як він дзенькає.
Обережно промовив він. Міст задрижав і видав криву, глуху ноту. Дошки на мить потьмарилися.
Вибач.
Сказав Платон і зробив крок уперед.
Я зірвав намистинку. Ненароком.
Міст заграв м'яко і світло, ніби хтось торкнув струну. Ліра стала трохи яскравішою.
Бачиш?
Усміхнулась вона.
Правда. Це дзвінка приємна музика.
Далі була долина дзеркальних калюж. У кожній калюжі відбивалося не те, що бачать очі, а те, що носиш у серці. Платон став над однією з них і побачив хлопчика з важкою тінню на плечі.
Я теж її бачу.
Тихо сказала Ліра.
Її звуть Морок. Це тіньовий звір. Його команда – збирати невимовлене. Але він не злий. Йому просто холодно там, де немає правди.
Якщо придивитися, тінь справді була не страшною, а радше сумною, як хмара, що забула, як проливатися дощем. Коли вони вийшли на стежку, вечір згустився у м'яку темінь. Угорі піднімалася гора Відлунь, кам'яна, тиха, з білими прожилками у скелях, які ледь світилися, мов смужки молока на чорному полотні.
Ми близько.
Прошепотіла Ліра.
На вершині печера. Там живуть голоси, що повторюють тільки щире.
Печера була як великий дзвін. Вона пахла мокрим каменем і чимось чистим, наче свіжо вимита підлога вранці. На стінах мерехтіли світляні жилки, а посередині стояв круглий камінь, гладенький і теплий на дотик.
Стань на нього.
Сказала Ліра.
Скажи, що хочеш сказати. Печера повторить лише правду. Відлуння брехні тут не живе.
Платон ступив на камінь, серце стукало так, що, здавалося, його почують навіть сосни на яру. Голос зрадницьки схрипнув.
Я зірвав намистину з оберега. Ненавмисно. Злякався, сховав у кишеню. Не сказав нікому.
Печера відповіла м'яким, справжнім відлунням.
Зірвав, злякався, не сказав.
Раптом вітер у печері змовк. Із темнішого кута вийшов морок. Він був не таким уже й великим, радше високим, як кінь, але з м'якими очима дощової хмари. Його тіло складалося з туманців і тіней, що постійно змінювали форму.
Я носив твоє невимовлене.
Загуділо в печері.
Воно важке, юний Платоне, мені теж важко.
Платон зробив крок назустріч.
Вибач, що змусив тебе нести це. Я боявся.
Страх – то теж правда.
Відповів морок і зупинився.
Коли ти її кажеш, я стаю легшим.
Ліра здійнялася вище, її крильця сяяли теплом.
Скажи ще, що хочеш зробити.
Лагідно мовила вона. Платон глянув на свої долоні, ніби там ховалася відповідь.
Я поверну намистини на місце. Я сам попрошу діда допомогти відновити оберіг. Я скажу людям.
Печера защебетала, наче ціле пташине подвір'я. Так багато було щирості в цих словах. Прожилки каменю засвітилися яскравіше. Морок зітхнув, і його тіньове тіло почало розсипатися легкими клаптиками, що підіймалися вгору, як темні кульбабки.
Я не зникаю назавжди.
Сказав він тихо.
Я прийду, коли хтось знову сховає правду, але що чесніше ви живете, то менше мене. А мені приємніше бути маленьким.
Дякую.
Сказав Платон.
І я дякую.
Додала Ліра.
Бо правда – це світло, в якому ми живемо.
Вони поверталися вже на світанку. Над вітролистом із кожним кроком ставало ясніше. Вітер знову ніс запах чебрецю і, здавалося, тепер він не шепоче, а співає. На майдані Платон поклав перед брамою жменю намистин.
Це я.
Сказав він уголос, хоч навколо ще не було людей.
Я зірвав, вибачте.
Я чую.
Озвався дід Мирон, який вийшов із дому з кошиком трав.
Добре, що ти сказав мені, а тепер скажемо й селищу. І полагодимо разом.
Вони сиділи на ганку, і дід вправно поновлював нитки, додаючи краплю смоли й пучок сухої м'яти, щоб оберіг чув правду здалеку. Ліра час від часу торкалася крилами намистин, і вони світліли, як краплі роси на сонці. Коли люди зібралися на площі, Платон зробив крок уперед. Голос тремтів, але очі були ясні.
Я вчора зронив намистини з оберега. Я злякався. Сьогодні я їх повернув. Пробачте.
Спершу було тихо, а потім, ніби хтось підкрутив гучність дня, зашелестіло листя, кіт на ганку потягнувся замуркотів, а вітряки за млином весело клацнули крилами.
Добре сказано.
Промовив коваль.
Правду легше слухати, ніж чекати її в темряві.
Молодець!
Додав пекар, витираючи руки об фартух.
Тепер і булочки вдаватимуться м'якшими. Вітер знову добрий.
Дід Мирон обережно підвісив оновлений оберіг. Дзвіночки разом заспівали, не гучно, а рівно, ніби хтось лагідний провів долонею по струнах.
Чуєш?
Спитав діда.
Він став сильнішим, бо тепер у ньому твоя правда.
Платон усміхнувся, на плечі стало легше, так ніби тінь, що лежала там, розтанула в ранковому сонці. Ліра сіла йому на долоню, тепла, як промінь.
Ти виріс.
Сказала вона.
Я просто сказав.
Відповів Платон.
Саме так ростуть.
Підморгнула Ліра. Того вечора Платон лежав у себе в кімнаті і дивився на небо. Одна зірка світила особливо тепло. Можливо, це була Ліра, а може, правда, яка віднині жила в його грудях і в кожному дзвінкому дзинь оберега на брамі. Кіт на ганку муркотів, вітер знову співав у вікнах, а в селищі Вітролист усі спали спокійніше, бо там, де правда не схована, темним шепотам ніде жити. І коли Платон заснув, йому наснилася м'яка стежка до гори Відлунь. Вона світилася зсередини, як свічка в долонях, і стежка шепотіла.
Порядність – це сміливість сказати правду, а правда завжди приводить додому.
Кінець.